Дуже багато важливого прозвучало, було сказано. Далі повернемося до цих слів і до найважливіших тем сьогоднішнього дня, вже безпосередньо в студії. Проводок чергове засідання ставки. Головна увага на, на Донеччині та Луганщині, саме тих напрямках, які зараз найгарячіші бахмути криміналі сватова загальні перспективи на Донбасі на найближчі тижні. Битва за Донбас. Тримає і, хоч окупанти зараз сконцентрували найбільше свої зусилля на Соледарі, все одно результат цієї важкої тривали стане звільнення усього не нашого Донбас. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають наш бахмут і проявляють максимальну спіті дякую усім бійцям Соледарі, які витримують нові і ще жорсткіші штурми окупантів. Це надзвичайно важко, та майже не залишилось ціле. Завдяки стійкості наших воїнів там, що ми виграли для України додатковий час і додаткові сили. А що хотіла Росія там виграти, повністю все зруйновано, життя майже не залишилось, і тисячі їх людей втрачені. Ця земля під солидаром в трупах окупантів і в шрамах від ударів. Ось так і виглядає божевілля. Я дякую всім нашим захисникам і захисницям за кожен крок вперед. На інших напрямках на передовій за поступове просування дуже обережне, прораховане саме тому абсолютно надійно. Сьогодні на ставці доповідали головнокомандувач, командувачі, керівник розвідки. Ми інтегруємо в нашу систему оборони нові бойові засоби і техніку, які отримуємо від наших партнерів. Робимо все, щоб між домовленості про додаткову підтримку і застосуванням. Цієї підтримки на полі бою було якнайменше часу. За сьогодні я провів шість чотири переговорів з партнерами. Продовжуємо наш дипломатичний марафон, який почався ще минулого року з візиту до Вашингтону. Протягом цього дня прем'єр-міністр Чехії, президентка Словенії, прем'єр-міністр Португалії, прем'єр-міністр Північної Македонії з усіма я говорив про збільшення оборонної підтримки нашої держави. Про необхідність вже цього року привести російську агресію до поразки і про реалізацію усіх елементів нашої формули миру від відновлення територіальної цілісності України до покарання терористів за скоєння будуть хороші новини для нашої держави, і дуже важливо, що ми досягаємо згоди з партнерами саме зараз, напередодні нового Рамштайну і на тлі чергових жорстоких злочинів окупантів. Російські удари по Херсону і Ачакова, по містах Донеччини і Харківщині, постійний терор проти прикордонних громад Сумщини, постійний терор проти наших людей на окупованій території. Світ знає, що кожен день російської присутності на українській землі це смерть, поранення, біль та страждання людей. Україна має отримати все те, що необхідно. Щоб вигнати терористів з нашої землі і щоб надійно захистити наших людей від будь-яких російських ескалаційних планів, я впевнений, що ця зброя і ця техніка будуть у наших воїнів на фронті вже скоро. Зустрівся сьогодні з виконавчим віце-президентом Єврокомісії, який відповідає за європейський зелений курс, за оновлення європейського енергетичного життя на основі. Сучасної зеленої енергетики саме таке оновлення є і нашою метою, причому безпековою метою. Сучасна і зелена енергетика для України, використання відновлювальних енергоджерел дозволить нам суттєво посилити нашу стійкість проти будь-яких агресивних амбіцій Росії, спрямованих на нашу європейську енергетику. Готуємось також і до важливих подій. У наших політичних відносинах з Європейським Союзом, до саміту Україна ЄС, до подальшого інституційного зближення нашої держави, нашої державної системи і системи ЄС, а також до початку переговорів щодо членства. Це одне з найвагоміших наших завдань. Я дякую усім, хто своєю роботою наближає реалізацію цього завдання. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі. Слава усім, хто працює на те, щоб українці перемогли. Слава усім, хто воліє за Україну. І почав сьогодні ввечері укази про нагородження наших воїн. Державною нагородами відзначили 573 бійця. З них 283 посмерті. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!